Всім привіт! І сьогодні я буду грати в Roblox ось такий режим, де я маю тікати від дуже великої голови, або я сам стану цією головою. Ну так, <clears throat> гра вже почалася, і я не бачу дуже великої голови, де вона тут. Ну, я буду тікати. Тут ще ось можна повзти, отак, пролізти. І. Ого, а я так швидко бігаю. І так, побігли. І так, залишається одна секунда і. Так, стоп, це вже появилася велика голова. Я її бачу. Вона ось там. Вона когось доганяє. Оця голова, вона вже когось з'їла. Будь ласка, тільки не йди на оцей третій етаж. Бо, мабуть, точно побачить. Так, мені треба вище. Мені треба вище, ну це якось треба акуратненько так зробити. Тут навіть труситься весь екран. Так, він там від. Ні-ні-ні-ні. Я хоча б отак буду ховатися. А, точно, я згадав, я ще. Ні-ні-ні. Я ще все можу повзти. Треба вище і вище збиратися. Він там, він там, я його бачу, я його бачу. Так, побіг осечки, опа. Тікаю, тікаю. Я не тікаю. Так, о, ну тут можна заховатися, де мені тут буде важко не шукати, але треба ще вище. Треба ще вище. Так. Я не знаю, де він зараз, але, мабуть, десь внизу. Так, я вже не знаю, на якому я етажі. О, я вже наверху. Ось такий от, дивіться, великий будинок, чи не будинок, я навіть не знаю, що це. <clears throat> Так, тут ще можна. Це буде підглянуть. Ні-ні-ні-ні-ні. Я впав на початок. Я його побачив там на п'ятому чи шостому етажі. Я в мусорнику заховаюся. Я просто в мусорнику заховаюся. Це, мабуть, саме найкраще місце, щоб тут заховатися. Щось так. І щось так зроблю. О. Ну тепер, я думаю, мене точно не знайде в мусорнику. Кстати, тут є ще якийсь магазинчик. О, сьочки за гроші можна купляти. Це я як розумію. Я так розумію, це якісь способності, мабуть.
Так, ну от я можу собі купити або це яд якийсь, камінь, воду. І ще, мабуть, там. А, і все. Так, отут. Сундучки, які можна відкрити. Ага, можна подивитися, що там в сундучку і то. Ну, наприклад, давайте в цьому. Так, ось очки тут такі костюмчики можуть випасти. На оцю мега голову. Так, а як мені ходити? Бо я застряг ось очки. 3, 2, 1. Гра починається. Яка карта? Давайте оце. Вона дуже така прикольна. Але всі голосують за оце якийсь сладкий світ. Два голоса. О! Ні. Було тільки що два на ту карту, яку я хочу, але тепер на ту сладку. І так, хто ж буде мега головою? У мене 14%, що я стану мега головою. І мені дуже хочеться. І я випав. Це круто зараз. Так, ну зараз нам. Ось очки, я. Ага. Тут є ще якийсь слух, це, мабуть. А, це, мабуть, так, ну оце я отак їсти. Оце я не знаю, що оце. Ага, ну оце вухо я не знаю, що воно робить. Так, випустіть мене вже, я вам. Випустіть мене вже. Треба чекати. Так, ну що тут взагалі робити можна в такій клітці? Я навіть не розумію, що треба. <clears throat> Навіть не знаю, що робити мені в цій клітці. І ось очки, дивіться, хтось тут. А можна якось я дістану? <clears throat> Опа, тепер я шукаю. Ага, я можу так літати. Опа, а хто це там в пещерічці заховався, може? Ну, ніхто не заховався, ну я когось побачив. Так, я нажав на вухо, я не зрозумів нічого. Так. Я поки що знайти нікого не можу. Тут місця багато. <clears throat> Так, може отут десь. Опа, а я ламати, точно, я можу ще ламати, якщо я десь не пролізу, можу ламати. Так, ну дай мені їх шукати. Так, ну от я не знаю.
Так, я ще нікого навіть не знайшов. Це просто карта, вона така. Ну, така, трохи така велика. Так, ну тут я був, ну тут нікого нема. А, якщо. Угу, да. Ну тут нічого нема. Я нікого не знайшов. Чи може тут хтось заховався? Так, я застрягну. Опа, а, ось сюди, дивіться, я тепер поняв, що це робить. Тільки. Опа, хто це тут? Так, стоп. Так. Ну я тільки одного знайшов, а де інший? Знаходить так. Ні, вухо не зарядилося. Ну. Ні, я нікого знайти не можу. Може, тут хтось заховався. Я тільки одного знайшов. Так я застряг. Да, я ось тільки одного, а от мені цікаво, де вони весь цей час ховалися. Ну ладно, дивіться, у мене отакий тільки костюмчик. Я хочу відкрити ящик. Так, золотий такий трохи дорогий. О. Ну. О, ну давайте отакий спершу. Давайте ось такий. Відкриваємо. І мені отакий костюмчик випадає. Смішно. Так, давайте, ну, я хочу оцю. Це якийсь замок, чи не замок. Так, <clears throat> ну, мабуть, я другий раз підряд вже не випаду. Всі голосують за оцю, яка посередині. Я навіть не знаю, що це. Школа. І так, хто ж буде? У мене там 8%, здається. У мене 2%. Мало. І це оця. Так. Так, це школа, кстати, тут ще можна щось купити, я не знаю, навіщо воно. Я тікаю просто. Ні, я не тікаю, ховаюся. Так, я можу в шкафчиках заховатися. О, та я не пролізаю. Так, я не знаю, куди мені ховатися йти. Так, туди я не можу. А можу? Ой, куди мені заховатися? Можна відкривати шкафчики повністю, щоб я так проліз.
Ой, і скоро вже почнеться, а я навіть не знайшов місце, де мені ховатися. О, мусорка, точно, точно, мусорка. Я згадав про мусорки. Так, ну тут ми трохи. От, о! Я забувся навіть про мусорку. Ну, мені просто місця немає, де більше хов. Там чуть-чуть видно. Треба якось отак. Опа. О, отак мене не видно. Так, я не знаю, де він. Але точно десь близько, якщо екран труситься, це означає, що він щось ламає. Я так думаю. Так, він когось знайшов. Так, щось поламав. Знову щось поламав, або біля мене щось близько. О, він там, він там, він там, він біля мене. Він на другому етажі. Я, правда, погано бачу. Ну, де він? Ну, він тут. Він мене знайшов. Як? Ну як він мене знайшов? Оце мені цікаво. Ладно, я зараз. А, магазинчика нема, треба чекати. А тут можна за ним подивитися, чи тільки ось так можна подивитися? Да. Тільки так можна подивитися. По-іншому ніяк. Я навіть його й не бачу, а, ну він десь ось там. Ось він. І взагалі, я навіть не знаю, як він мене побачив. А може, він нажав на оте вухо, і мене от тоді він побачив. Так, чекаємо, коли гра закінчиться. І так, оце вона всіх знайшла. Я не знаю як, але в неї якось вийшло. Так, і зараз я вдягну. Хоча що це? Не знаю, ну давайте. Я ще хочу оцю зелену руку купити. Так, о! Оця карта. Ну всі голосують, майже всі голосують за оцю, яка посередині. Вона вже була. Так, ну ладно, буду знову я. Ой, ну будемо знову на тій карті. Так, я хочу бути. У мене 14%. Так, давай, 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 я хочу, я хочу. І не я, а всього 47%.
Так, тепер ховаємося. Я йду, я не знаю, куди мені йти. До цієї божевільної голови. Я ховаюся. Так, давайте так, сюди, опа. Я не знаю, куди мені заховатися. А тут взагалі навіть місця немає, де можна заховатися. Під стіл він побачить. Що, ідея цікава, під стіл. Ідея цікава. Під стіл, тільки я не пролазю трішечки. Так. Куди мені йти? Ховатися, кстати, а це прикольне місце. Ось так. Це прикольне місце. Так, от шкода, тут немає кнопки дивитися за оцією великою головою. Так, хтось ось тут заховався. Так, і де оця велика голова? Я її чомусь не бачу. Так, де оця от велика голова? Я її, правда, не бачу. Вона її навіть немає на першому, на другому поверсі, наче вона десь вище. Так, я її не бачу, вона навіть нічого не ламає. Так, ну, можливо, я трішечки вийду, щоб подивитися. Я розумію, це може бути небезпечно, але я виходжу, щоб подивитися. Так, я її не бачу. Може, її взагалі немає? Так. О, кстати, тут теж можна було заховатися, ну, я думаю, він точно побачить. А де голова? Клас. Я ще й впав. Так, а ну, а де вообще голова? А вона ось очки зависла. Ладно, чекаємо. Я не знаю як, але оцей він знайшов нікого, але залишив тільки три живих. Я не знаю, як це. Ну, якось три живих. Давайте от, оце ще посередині. Так, всі голосують, це добре. І так, я хочу бути великою головою. Я хочу їх знову шукати. Бо в мене того разу не вийшло, я тільки одного знайшов. І ось хочу ще раз. Так, у мене 40%, це великий шанс. Це великий. Давай, я хочу бути. І.
Не я. У цього взагалі, дивіться, 6%, ну він якось виграв. Якщо в мене було 40. Так, я не знаю, куди мені ховатися. Так, може туди? Ні-ні-ні, я хочу в замок. Хоча, мабуть, замок він буде саме перше перевіряти. Я хочу десь заховати в такому таємному місці. Так, а де ж можна було заховатися? Якась пещера. А, нет, туда вообще не надо. Дивіться, можна ось сюди. Тут така темнота, що він, мабуть, мене не побачить, бо я такий трішечки костюм темний. Хоча ні, ну він, можливо, і побачить, ну. Ладно, я ще отак зроблю. О, надіюсь, він мене не побачить. І так, я не знаю, де він. Ну, я отак трішечки можу отак подивитися, ось так. Ну, його поки що немає. До речі, ще можна було в тих будинках заховатися. Або, знаєте, на дерево залізти, хоча він точно побачить, якщо я на дерево залізу. Так, він вже когось знайшов. І так, ну чи ховаємося. Я от не бачу його. Так, мені от чомусь здається, що він десь близько. Ладно, я не хочу тут ховатися. Я ось так тихесенько йду, щоб подивитися, де він. Та, мабуть, він там, він там, він там, він там, я його побачив, я його побачив, я тік. Прийдеться встати. Мені прийдеться встати, так. Опа, все, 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 все. Він там, я його побачив, він в кепці якійсь. А, кстати, ще можна було. Його так трішечки підкрали. Щоб. Ні-ні-ні, не. А ось отак, о! О, тепер можна подивитися. Я бачу його, він там, він там. Я побачив, він пішов туди кудись. Так, я його не бачу. Ну, може бути. Там, він там, він там. Я його побачив, я його. Він нажав на вухо. Залишилось 20 секунд. Я надіюся, він не побачив мене. Де він вообще? Я його взагалі не бачу.
Його ніде немає. Означає 5, 4, 3, 2, 1 і я виграю. Він чотирьох знайшов. І так, я отримую гроші. І так, я от хочу купити. Я не знаю, що робить. О, таку рукавичку за 5 робоксів або 1000 грошей. П'ятюрочки. Я не знаю, що мені буде оце робити. Ну, мабуть, щось буде корисне, залишилося. Опа. А, це вони мені руки осячки просто красять. Давайте оцю карту. О, 3, 3, 3, 3 голоса. А там два. Тепер там три, а тут два. Ні, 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 ні. Ні. Ну там вже карта вже тричі була. А це ще не було. О, ну давайте я, у мене великий шанс. І. Давайте, давайте я. Я. І так. Ось я знову ті клітки, у мене зелені такі руки. І тепер мені треба чекати 40 секунд. Просто отак, в клітки отак просто летіти, отак летіти. Я не знаю, що тут ще робити. Пробувати м'ячики оці взяти, чи не можу так гратися. Так, в мене вухо заряджається, ну це хорошо. Ще в клітці воно заряджається. От я навіть ті м'ячики взяти не можу. Що тут можна взагалі робити в цій клітці, я не розумію. Осечки, я навіть, ну, я не можу взяти. Навіть такий синій, легкий, або такий рожевий, це найменший. Ай, 5, 4, 3, 2, 1. І ось там ось хтось. Опа. Так. Будемо шукати. Я думаю, це легка карта. Так. Так, так, так. Так, ну нікого я не побачу. Так, я отак поламаю, щоб ніхто нікуди не заліз. Опа, кого я тут знайшов? Так, я його просто так задавлю. Так, я от щось чую, але не знаю. Опа, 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 опа.
Так я чому взяти не можу? Так стій, я тебе знайшов вже. Він випрыгнув. І от куди вже подівся, я не розумію. Ага, опа. Опа, я його взяв. І де він? Ой, коротше, давайте я просто його не буду ловити, він якийсь странний. Я його пізніше зловлю. Так, ладно. Опа. Так, ну от я нікого не бачу. Так, я пролізти не можу. Опа, когось я тут знайшов. Опа, я його взяв. Зараз його задавлю. Так, я вже трьох знайшов, це непогано. Нормально. Опа, я ще когось знайшов. Так. Де от ще? От ще одного бачив, тільки не розумію, куди він пішов. Так. Ладно, давайте ось сюди. Або навіть на самий верх. Я пам'ятаю, що я оце туди залазив, там була оця одна дівчинка. Може, вона там зараз, тільки мені треба пролізти. Так. Опа, і хто тут у нас? Угу, я так розумію, нікого немає. Ну, щоб не заліз, я отак зроблю. І отут. Опа, щоб ніхто сюди не заліз. Так, ще треба їх шукати. Так, стоп, а ну. Ні, нікого там немає. Так, от я поки що нікогось не бачу. Треба от лестниці отак поламати, щоб вони куди не опускатися не могли. Опа. Так, ну я от ніде не бачу більше. Точно, в мене ж є вухо. І я, на жаль, нікого не побачив. Хоча вони десь внизу. От якщо я був. Так. Я ось цього куча знайшов, але залишилося тільки три. Так, ладно, давайте всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока, пока, пока.